Привіт, мої маленькі дослідники! Подивіться, як красиво навколо. Осінь наступила. Але осінь – це не тільки жовте листя. Це ще й час магії у неживій природі. Пам'ятаєте, нежива природа – це те, що не дихає, не росте і не ходить. Це вітер, дощик, хмарки та холод. І вони восени творять справжні дива. Ой-ой-ой, чуєте? Це осінній дощик. Що ж відбувається? Влітку дощик був теплий і швидкий, а восени хмаринки стають великі та сірі, і вони плачуть довго-довго. Їхні сльози – це рясні осінні дощі. А навіщо? Дощик потрібен, щоб напоїти землю, бо вона готується спати. Запам'ятайте, осінній дощ – це рясний дощ. Хапайте гумові чобітки і парасольку. А хто це так сильно дмухає? Це сильний осінній вітер. Що ж відбувається? Вітер – це повітря, яке швидко рухається. Восени він стає дуже-дуже сильним і грайливим. Він зриває з дерев листя і крутить його у веселий танок. Запам'ятайте, осінній вітер – пустун-невидимка. Ми його не бачимо, але відчуваємо, як він штовхає нас і гудить у гілках. Через нього небо часто стає похмурим та сірим. Бррр, холодно стало. Це тому, що сонце восени гуляє низько-низько і гріє нас менше. Що ж відбувається? Коли сонечко гріє мало, повітря стає холодним. Це називається зниження температури. Запам'ятайте, восени ми змінюємо легенькі сандалики на теплі шапочки та шарфики. Коли холодно, з рота йде пара. Це ми видихаємо хмарки. Отже, дітки, давайте згадаємо наших осінніх друзів з неживої природи. Подумайте, хто перший був у нашій розповіді? Так, рясний дощик. А для чого він нам потрібен? Ну, звичайно, щоб напоїти землю перед зимовим сном.
А хто ж був наступний? Вгадали, сильний вітер. А що ще трапляється через сильні вітри? Так, небо стає похмурим. Хто ж був останнім другом неживої природи восени? Подумайте. Ну, звичайно, холодне повітря. А чому воно стає холодним восени? Як ви гадаєте? Ну, звісно, тому що сонце гуляє низько. Які ж ви молодці, дякую, що ви досліджували осінні дива разом зі мною. До наступної зустрічі!